Значить, знову ж таки, щоб створити подібні комікси, як на мене, є найкращий один універсальний сервіс, якщо ми його створюємо в цифровому варіанті, це Canva. Якщо у нас уроки дистанційні, то ми можемо використовувати її. Інші всі ресурси, що у нас є на просторах інтернету, по-перше, вони всі в основному платні, по-друге, вони не дають нам можливості використати тих персонажів, які нам треба. Дуже обмежений там е- така варіативність використання шаблонів, чого не скажеш е- про Canva. Да? Там їх дуже багато. Ну, от, наприклад, я зберігла цю вкладочку, а тут заходиш, їх тут просто мільйон. І якщо ми навіть обираємо якусь, якийсь шаблон, ми можемо всередині того шаблону змінювати малюночки, знаходити інші, вставляти все, що нам необхідно, і за це нам не треба нічого ніде комусь і щось доплачувати. Це можна використовувати прямо всередині цього ресурсу, що, що звичайно, нам дуже зручно. Або ж, якщо ми працюємо в класі, то е, пропонуємо дітям малювати це, створювати власноруч, або щось там склеювати, робити якісь вирізки з газет, з якихось картинок, що ви їм надаєте, наприклад, до роботи з цим коміксом. Знову ж таки, якщо вам дозволяє це робити час і можливість, то, будь ласка, обирайте для себе те, що вам потрібно. Якщо, наприклад, вам треба вже принести на урок готовий комікс, де його можна взяти? Да? Його можна власноруч створити так само в цій канві, або якщо з метою економії часу використати чат джі пі ті. Як це зробити? Так само, як я вам показувала на прикладі скетчноуту. Ми заходимо в чат джі пі ті, пишемо йому спеціальний промпт, і він нам видає результат. Ну, от, наприклад, я взяла сюжет з історії України сьомого класу про запровадження християнства в Україні Русі. Я попросила чат джі пі ті на основі тексту створи наративний комікс, який має бути орієнтований на вік дітей сьомого класу. До речі, це дуже важливо. Намагайтесь прописувати вік дітей, в якому ви будете проводити урок. Тому о, таким чином він вам створить більш яскравий, сучасний, в мультяшному такому форматі комікс, який буде приваблювати увагу діток. Ну, от у мене вийшов отакий, да? А, одразу хочу вам сказати, що той варіант, що він мені там запропонував, містив помилки отут в надписі, тому я його витерла і написала, що мені треба. Да? Шлях Володимира до християнства. Як я це роблю, показую на прикладі. Значить, так я тут вже створювала свою Люблінську унію, щоб чат джі пі ті не збивати, я беру, відкриваю свою нову сторінку.
Беру свій промпт два для сьомого класу, копіюю. Тут, бачите, я написала оцей сам безпосередньо промпт і текст, який взяла з підручника. Я його собі просто заздалегідь скопіювала, ви берете той, який вам, який вам треба. Я його копіюю і сюди вставляю. Все, відправляю, щоб він мені генерував. А, знову ж таки, наголошую, а, тут він мені спочатку пропонує створити а, сценарій. Якщо я цей сценарій читаю, мене все влаштовує, а, значить, все, що він тут мені прописав на вісім кадрів, а, я його прошу, створи комікс. І він мені буде генерувати безпосередньо це зображення. А, поки він генерує, давайте повернемось до того, що в мене вже є. А, цей мені цілком підходив і влаштовує. Тут навіть є і діалогові віконечка, і точно він передав взагалі сюжетну лінію, яка закладалася в текст підручника. І якщо, наприклад, давати саме до тексту підручника таке завдання, то цей комікс прям був дуже влучний. Дитина могла прям з нього брати і одразу виписувати якісь конкретні речення, скорочуючи їх. Знову ж таки, наголошую на необхідності перевіряти текст і виправляти його або в канві, затираючи, да, непотрібне, і вписуючи той текст, який нам потрібен. Якщо ми користуємося цифрово, цифровими підручниками, то він може копіювати текст звідти не дуже коректно, а через оці зашифровані символи. Такі символи чат джі пі ті не зрозуміє, тому краще заздалегідь про це подбати, і якщо ви з цим ресурсом працюєте, то треба цей текст кудись собі виписати, його відформатувати, а потім його вставити от в це діалогове віконечко, де ми будемо бачити генерацію цього коміксу. Ну, от одразу ми тут бачимо, що він нам все генерує англійською мовою. Дуже, до речі, це нам підходить, якщо у нас передбачає інтеграція нашого уроку з уроком англійської мови. Чого б ні, особливо, якщо зараз це дуже е, вітається, да, в навчальному процесі інтеграція з різними іншими предметами. От, будь ласка, він створив е, там чотири кадри нашого коміксу. Досить е, непогано, і навіть і карту дуже непогано він сюди е, зміг відтворити, хоча е, зазвичай підписи всі на ньому треба також перевіряти, бо бачите, тут Київ, Рус, щось таке. Треба перевіряти, це треба буде зафарбовувати. Якщо нас це не влаштовує, ми просимо його переробити. Зараз я на цьому не буду зупинятись, тому що ми на такому прикладі вже з вами е, побачили різницю повторної генерації при скетчноути. Тут буде така сама е, аналогічна схема. Просимо його зробити інший формат. Можливо, він нам підійде а, краще. От мені вдалося від нього домогтись хорошого варіанту одразу, тому я вам його сюди прикріпила. Дуже а, такий непоганий. Якщо ми ставимо перед дітками завдання прямо на уроці згенерувати комікс за допомогою ШІ, я також сюди прописала два промпти, які треба дітям вже одразу дати, щоб вони їх використали і згенерували там на уроці, а не витрачали час там, спочатку, щоб придумати той промпт, і це ще буде там плюс десять-п'ятнадцять хвилин. Даємо одразу готові. Ну, наприклад, ці. А, які, як треба писати в цьому випадку промпт штучному інтелекту? Ми йому кажемо: ти письменник для коміксів, створи сценарій, там вісім-десять кадрів, чи скільки вам треба, для семикласників на тему «Шлях князя Володимира до християнства». І кожен кадр коротко опиши так. Даємо чітке завдання, що ми хочемо, щоб він в своєму, значить, в нашому коміксі нам описав, зобразив місце події, що зображено, репліка героя, пояснювальний підпис до двадцяти слів українською мовою. Да? Це важливо, бо, як ми побачили на прикладі, він може обрати мову, яку він хоче, і на ній зробити. Або якусь там суміш латинської абетки з української. Додаємо ще один промпт. Тобто, якщо ми хочемо спочатку сценарій, то пишемо цей промпт окремо. Якщо нам не треба окремо сценарій, ми можемо перший промпт об'єднати з другим. Малюнок для комікса додай, стиль яскравий мультфільм, чіткий контур, сцена е, така-та, герої такі-то, кольори насичені, фон простий, має бути порожня біла хмаринка, куди ми вписуємо репліки, вузька рамка внизу для підпису, формат такий-то, висока роздільна здатність, щоб підходило для учнів сьомого класу. Оцей весь промпт я зараз об'єднала, да, отак ось собі у цьому Word. Бачите, він такий великий. І його так само копіюю і вставляю до свого помічника. Ну, о, щоб зараз не витрачати час, я оцей промпт, де треба мені сценарій, можу виділити. Але якщо він зараз нам одразу зробить те, що нам треба, то це буде, звісно, взагалі супер. Значить, бачите, він одразу нам робить картинку, це нам підходить. Всі необхідні завдання, які а, я як вчитель хочу, щоб він зробив мені під час роботи з дітьми, я маю прописати, продумати заздалегідь. І обов'язково цей готовий промпт дати дітям, щоб вони його використали. Кожній групі, якщо, наприклад, це групова робота, і діти будуть окремо в групах створювати такі зображення, а штучний інтелект згенерує унікальний комікс, тобто вони не будуть повторюватись. Це також дуже цікаво, і діти зможуть залучати свою увагу просто на сто відсотків і порівнювати створені а, зображення, і комунікація буде більш така цікава між ними під час обговорення.
цих створених коміксів. Бачите, тут от в даному випадку він мені створює дуже красиву, яскраву картинку. Тут у нас таке прям а, яскраве зображення самого Володимира, і все навколо нього відповідає а, локально, да, Україні Русі, тому що о, хочу вам зауважити, що якщо написати, наприклад, просто Русі, без України Русі, то він нам буде генерувати зображення, які будуть нам нагадувати географічний історичний простір не тої країни, якої нам треба. Тому якщо е, ми готуємось до уроку, цей момент треба враховувати, обов'язково грамотно прописувати всі оці історичні епохи правильно і поняття і так далі. Значить, він нам тут створив всього лиш одну картинку, я можу, можу попросити його створити там ще, або згрупуй, щоб на одній картинці було шість, там вісім кадрів і так далі. І він це мені зробить. Але головне, щоб ми з вами зрозуміли оцю суть, та, як оце все можна створювати, як воно це все генерується. Значить, щоб його завантажити, треба просто так правою кнопочкою миш, мишки натис, натиснути і оце зберегти картинку як. Все, воно зберігається туди, коли, куди е, ви вкажете. Дуже все просто. Значить, на цьому е, з'ясували. Коли у нас вже є створений комікс, який дітки, наприклад, самі створили, ми можемо дати їм завдання, щоб тобто вони не тільки створили цей комікс, це ж не може бути основним завданням «створи комікс з ШІ». Ні. Вони створили цей комікс ШІ, це займає дві-три хвилини зазвичай, а потім ми даємо діткам завдання, які вони мають виконати при роботі з цим коміксом. За першою групою результатів. Завдання один. Упорядкуй події коміксу за історичною послідовністю. Або познач на карті місця, де відбувались події. Ми сюди до коміксу додаємо ще й контурну карту, наприклад, да? Дітки там позначають. За групою результатів номер два. Прочитай репліки у коміксі. Випиши, яку релігію князь Володимир хотів обрати спочатку. Це якщо у нас в коміксі вже вписані ці репліки. Або, якщо, як в даному випадку, вони не вписані, то завдання може бути «придумай підпис до кожної порожньої хмаринки у коміксі, репліки героїв». Звичайно, що ці репліки мають відповідати контексту теми. Да? Тобто спочатку ми прочитали там в підручнику чи від вчителя почули, як воно там все було, а потім по своїй пам'яті відтворюємо у вигляді у цих реплік текст на нашому коміксі. За третьою групою результатів обговори з однокласником, чому вибір Володимира важливий для України сьогодні. Або уяви себе послом князя, яку віру ти порадив би обрати і чому. Напиши короткий виступ. І так, до безкінечності. Все, що ви вважаєте за потрібним, адаптуючи цей е, формат для дітей, з якими ви працюєте в класі, е, у вас вийде дуже непоганий формат уроку.
який ідеально підійде як окремий урок, да, роботи з коміксом, так і якийсь його е, елемент, да, наприклад, для актуалізації знань чи е, на етапі закріплення знань. Діткам таке дуже сподобається.